Вітаю вас, любі малята і шановні батьки! Ось швидко проминуло наше літо, настала осінь, а це свідчить про те, що починається новий навчальний рік. І я щиро вітаю вас з цим чудовим днем, Днем знань. На жаль, ми сьогодні всі знаходимося в різних регіонах. Хтось залишився в Запоріжжі, хтось виїхав в інше місто України, а хтось за кордоном. Але я дуже вірю і сподіваюся на те, що скоро ми всі зустрінемося в нашому теплому, затишному дитячому садочку «Рижик». Малята, група «Пізнайко» вас дуже-дуже чекає. Ще раз вас зі святом. А до Дня знань пропоную вам виконати одну символічну поробку. Це дзвіночок, який буде допомагати вам у навчанні та створювати завжди гарний позитивний настрій. Ну що ж, почнемо. Візьміть аркуш картону, намалюйте в довільній формі дзвіночок. Виріжте його. Потім дайте дитині пензлик, гуаш, нехай вона зробить його яскравим та веселим. Далі прив'яжіть ниточку до кульки, щоб наш дзвіночок умів дзвеніти. Дзвіночок можна прикрасити жовто-блакитними стрічечками. Тепер він у нас український. Бажаю, щоб зроблений вами дзвіночок став вам у нагоді та нагадував діткам про знання.